Всем привет-привет! Це знову я, Master Games. І зараз відео без лиця, ну із-за того, що я забувака і забув його включити. Короче, я зробив відео того, що все легендарний стардроп награда, і я хочу собі якогось нового перса. Я покрутив, яких я хочу персів, це Сквік. Кстати, Сквіка я забув покрутити. Щас. Може, це поможе, надіюся. Сквіка, База, Фенга, Лілі, Міко і Лумі, Фінкса, ну і усі легендарки. Надіюся, що зараз мені випаде щось гарне. Ух. Я ненавижу цю ігру. З цього моменту я цю ігру просто ненавижу. Я хочу удалити свій аккаунт, але я не буду це робити, з того, що мені сюди донатили. Но чорт побере, я понимаю, новий гіперзаряд, всі діла. Но блін, нафіга именно на цю Беу? По-другому сказати не можу, говняну. Боже, ну таке, в мене таке чувство інколи, начебто на перса шанс. Блін, 1% на любого. Ну чого? Не всегда гіперзарядне говно випадає. Короче, да. Я не знаю, мені може хоча б щось нормальне випасти. Так, підождіть, може, я зараз можу вробити якось екран? Да ё-моё. Та ё-моё. А. Блін, мені ж це доведеться випустити. Бо я легендарку заново не відкрию. А. Все. Нормуль діло. А. О. Ну, слава Богу. Я екран зробив. Ну, блін, ну в мене Б на п'ятій силі чи на шостій. Ну нащо мені це надо? Мені це й не надо. Капець. Та мені би б любого перса хоча би. Мене там три епіка осталось не відкритих. Дали би хоча б якогось епіка, наприклад. Ну я не розумію, чого мені завжди щось. Ну, не так не іграбельно, ну щось. О, ну хоча б убив. Ну хоча б убив. Конечно, не Зета Тенсай, ну. Я вже подумав, що мій тімейт грати не вміє. Повезло йому, що його дані не стало.
Прикольно, мене було супер. Ну, слава Богу, що мені не прийшлося, як я тільки що сказав, палити його координати. Так що да. Та йо. О боже, якби ця Лола зараз не підібрала банку, то я би б уже не був би в живих. Бравлатор.
Hola, darling.
А, Бравлатор. Тут Бравлатор. Тоже Бравлатор. Є бойс.
Calculating.
Не кажіть, що у мене там ігра лагає із-за того, що я це сам знаю. Ну, у мене ще й мобіла побита трохи. Я трохи розозлився, як іграв в мій любимий Hill Climb Racing 2. Я трошки позлився із-за того, що, блін, не зміг обігнати боса, і як угатив екраном мобіли об коліну, так, і родилася тріщина. Та ви чо? Я все равно успів убить. <laughs> Все равно його смерть настигла. От мене інколи злить те, що, по-моєму, з ультой. Таке случає, що коли ти, блін, стріляєш в мене на деяких персах з ультой, коли в тебе ульта чи навіть без неї, коли ти, блін, стріляєш і умираєш, втичка твоя просто іспаряється. Та боже, мені незвично, що ось оця камера в углу екрану. Я мобілу якось отак, блін, держу. Це що таке? Що це таке лавіна монет? Так, треба заскринити. Бо це перший раз. І далі. Лего стардроп. А мені почулося, що не так. Ну, помечтай, помечтай. Та неудобно. О, 18 тисяч. 500. 18 тисяч 50. І екран я закриваю пальцем. Кстати, мій. Серьезно, что ли? Нет. Його обратно. Ну, короче, да. Моє відео начебто якось швидко даже набрало, можна сказати, якусь хоча б популярність. 4 просмотра для мене це, якщо чесно, так нормально. За один день і на другому 3.
Я хочу нормальні просмотры. Блін, я стараюся. Я знімаю, коли можу. Ну, якщо чесно, не коли можу, а коли хочу. Інколи, да, як ви бачили, я. Оце мої два цих відео вийшли. То й, ну, оце два відео вийшло, це буде третє за цей місяць. І за те, що, як ви бачили, думаю, прошлі відео у мене місяць назад виходять. З того, що я просто інколи на якийсь час забуваю про свій канал, просто играю на удовольствие. Ну, типу, із-за того, що реально я просто інколи перестаю знімати відео, ну із-за того, що який, типу, з цього смысл, якщо їх просмотры, ну, можна сказати, вообще не набираю. Набираю. Ну, типу, скільки там воно просмотрів вообще набирає? Ну, скільки? Ну, реально, ну. 4, 3 просмотра, 1, там, 2, 1, 2, 3, 4, 5. Отак посчитав, і оце приблизно усі мої просмотры. Це просто до 5 посчитать. Отак до 5 посчитать, і це усі мої просмотры. Оце я усі свої просмотры зараз пересчитав. Тобто десь 5. Конечно, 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 у мене одне відео, одне відео. У мене одне відео якимось образом аж 30 просмотрів набрало. 30, блін, 30. Для мене це реально багато, типу. 30 просмотрів. Чо? 30 просмотрів, 34 чи скільки? 34 просмотра чи скільки, це для мене, ну, типу, ну, реально багато, якщо чесно. А, говорить. Що? Ну, короче, да. А усі відео у мене нормально не набирають. Ой, зря. Ну, а я думав, ти там щас умреш. Я думав, що ти там умреш. Якщо чесно, ну. Справедливо. Да що це таке лавіна монет? Ну, другий скріншот робити не буду, бо якийсь смысл. Ну, типу, прикольно. Я, а, точно, я ж вже казав. 9 минут відео. Ну, можна ще одну ігру заграти. І закінчувати відео, бо у мене приблизно, я посчитав, подивився. Ну, як не посчитав, а просто подивився, у мене там приблизно одна катка в тріо ШДшки. В тріо ШД.
So much ignorance.
Столкновение, трио, Займає приблизно 2-3 минути. Ну, інколи навіть одну. Одна, дві, три минути. Отак приблизно у мене нормальні катки в шедешки займають. Приблизно стільки у мене нормальні катки в ШД займають. Да, от приблизно стільки у мене нормальні катки в шедешки теж займають. Все. Ну, значит, да. Сейчас дотянем еще до пару секундочек и. А, ну, кстати, да. Все, всем пока-пока.